Злами месенджерів є одним з найбільш популярних методів вчинення шахрайства наразі. Заволодівши вашим акаунтом, шахраї можуть використовувати його в подальшому, обманюючи ваші контакти, просячи їх позичити гроші, або ж, наприклад, розсилати з вашого акаунту фішингові посилання для того, щоб в подальшому зламати акаунти ваших рідних та знайомих. Зловмисники можуть діяти по-різному. Вони можуть просити вас з акаунту вашого знайомого або родича позичити кошти або перейти за посиланням та проголосувати за знайомого в конкурсі, або ж, наприклад, представлятись службою підтримки месенджеру та вимагати у вас підтвердження з смс-кодів. Ні в якому разі не можна повідомляти коди з СМС незнайомим особам або навіть знайомим особам. Краще передзвонити цій особі з іншого месенджеру або іншого способу для зв'язку, для того, щоб уточнити цю інформацію. Часто такі повідомлення містять фішингове посилання, перейшовши за яким вам буде нібито необхідно ввести свій логін та пароль від месенджеру або соціальної мережі, або ж дані вашої банківської картки. Ні в якому разі не можна вводити свої персональні дані банківських карток, або ж тимчасові коди з СМС, або ж логін та паролі при переході за підозрілими посиланнями. Користуйтесь певними порадами при спілкуванні в месенджерах та соціальних мережах. Якщо ж отримали підозріле повідомлення з гіперпосиланням від вашого знайомого або родича, зателефонуйте йому в іншій соціальній мережі або звичайним зв'язком, для того, щоб уточнити, чи дійсно ця особа розсилає такі повідомлення і її аккаунт не був втрачений. Друге, обов'язково поставте двохетапну перевірку на всіх ваших аккаунтах. Двохетапна перевірка – це додатковий пін-код або ж пароль при вході в месенджер з іншого пристрою. Також не переходьте за підозрілими посиланнями та не вводьте ваших персональних банківських даних або ж авторизаційних даних на підозрілих сайтах.